Вітаю, друзі! Я Артур Лупашко, засновник компанії Ribas Hotels Group. Далі ви побачите, чому рушники потрібно залишати на підлозі, а чайові на ліжку. Тому не перемикайте. Будь ласка, підпишіться на мій канал, залиште лайк та коментар. Я раджу вам бронювати номери в готелях напряму на ресепшені. Зазвичай ресепшн готовий дати знижку, тому що все одно платить комісію Booking точка кому, яка сягає п'ятнадцяти, іноді двадцяти відсотків від продажної ціни. Та коли ви бронюєте напряму по телефону або в месенджері, ви можете написати всі побажання і вибрати номер безпосередньо, спілкуючись з портьє або з менеджером бронювання. Але сьогодні в Україні безпосередньо немає для Booking точка кому комісії, тому саме це правило зі знижкою не працює, доки Booking не бере комісію. В будь-якій іншій країні, якщо ви подорожуєте, майте на увазі, що готель завжди радий дати цю знижку і він вдячний буде, що ви забронюєте напряму. Незважаючи, як ви забронювали через Booking точка ком або напряму, завжди пишіть в коментарях свої побажання. Це, можливо, тихий номер, або навпаки ближче до ресторану, або дитячої кімнати, з видом на у тихий дворик, або на вулицю шумну, але з якимось гарним краєвидом. Портьє буде старатися виконати ваші побажання, але їм потрібно знати ці побажання. Тому якщо ви бронюєте на Booking, скажете це в коментарях. А коли спілкуєтесь напряму, то відразу домовляйтесь і кажіть всі побажання. Це зручно і для готелю, і, звісно, для вас, бо ви отримаєте саме те, чого хочете. Якщо ви все ж таки забронювали через Booking точка ком, то зверніть увагу, що там можна замовити собі трансфер до готелю. Ви вказуєте номер рейсу, і водій зустрічає вас в аеропорту з табличкою, і він буде чекати стільки, скільки потрібно, бо він бачить, що рейс затримується. Це дуже зручно, не потрібно з валізами шукати таксі або автобус, або що ще. І зазвичай ціни демократичні, бо це Booking точка ком, він, звісно, що піклується про, про гостей і про те, щоб вони не переплачували. Подорожуючи, використовуйте завжди онлайн-таксі місцеве. В Туреччині воно своє, Uber він всесвітній, майже є в усіх країнах. В Україні це популярний Уклон, а в Одесі навіть є своє місцеве Бонд, тому що е, таксі і трансфери з готелем, вони зазвичай дорожчі, ніж місцеве таксі, тому що готель не ризикує працювати з будь-яким таксі, вони заключають угоди лише з найкращими компаніями, які зазвичай на відсотків тридцять, а іноді п'ятдесят дорожчі. Тому, якщо подорожуєте країною, дізнайтесь, яке там є локальний додаток, локальне таксі, скачайте його собі, щоб вже при прибутті в аеропорт, якщо ви забули через Booking точка ком його забронювати, то викликати собі вже е, таксі місцеве, яке приїде за адекватну ціну і довезе вас до вашої локації.
Я раджу вам запитати на ресепшені номер телефона портьє, який вас обслуговує. Це дуже зручно, тому що ви можете в месенджері переписуватись і просити їх замовити вам те ж саме таксі, якщо ви забули завантажити додаток, забронювати столик або принести в номер додаткові халати. Це зручно і дуже приємно спілкуватися. Зазвичай ці люди знають багато мов, ввічливі, та це реально полегшує ваше прибуття в готелі. Залишайте, будь ласка, чайові завжди, коли проживаєте в готелях. Якщо ви хочете залишити чайові покоївкам, вам потрібно їх залишити на ліжку. Бо якщо ви їх залишаєте десь на столі, на тумбочці або в іншому місці, вони сприймаються як ваші гроші, і ні в якому разі їх не будуть чіпати, приберуть і залишать все як було. Коли ви залишаєте чайові на ліжку, то покоївка сприймає, що це саме їй. Тому вона більш з любов'ю буде міняти вам ту білизну постільну, буде давати нові рушники, бо це її труд і вона щиро буде вдячна. Якщо ви хочете, щоб вам замінили рушники, їх потрібно залишити на підлозі в ванній кімнаті. І це можна робити кожен день, якщо ви бажаєте, щоб вам прибрали номер, ви отримували новенькі сухі рушнички. Але ні в якому разі не витирайте їми взуття або макіяж, бо зазвичай такі рушники псуються, вже не відстіруються, їх треба міняти. Халат – це не безкоштовний сувенір. Якщо ви хочете забрати його з собою на згадку про готель або про місто, заплатіть, будь ласка, за нього на ресепшені. Якщо у вас виникла якась проблема в готелі, не поспішайте сварити персонал або сваритись зі всіма, кого ви зустрінете в цьому готелі. Ви можете попросити зробити вам якесь покращення, дати якийсь бонус для того, щоб поліпшити ситуацію і відшкодувати вам якесь ваше моральне е, незадоволення. Зазвичай готелі йдуть на зустріч, вони роблять апгрейд, тобто дають кращу категорію в номеру, роблять безкоштовну вечерю, спа, масаж або навіть бутилочку просека. Це все одно буде приємне вирішення конфлікту, ніж ви зіпсуєте собі настрій, зіпсуєте настрій персоналу, який, можливо, випадково зробив якусь халепу або взагалі не, не міг вплинути на якусь, на якісь речі, якщо це там якась технічна поломка в готелі, які трапляються, на жаль, готелі ламаються в номерах щось, і не, не завжди персонал може швидко це вирішити. Не погрожуйте працівникам готелям поганими відгуками. Якщо щось трапилось, попросіть зв'язатись з менеджером готелю. Я переконаний, що кожен менеджер готелю обов'язково відповість на ваш запит, зв'яжеться з вами і вирішить ту проблему, яка сталася. Бо більшість готелів і більшість команд працює заради сервісу, заради гостей, тому будуть бажати вирішити вашу проблему. Якщо вам в готелі не вистачає міні-парфюмерії, туалетного папіру, рушників, може зубної щітки, то попросіть на ресепшені донести вам ще. Вам залюбки принесуть стільки, скільки буде потрібно. А якщо ви залишали чайові і покоївки, то вони будуть це робити ще з любов'ю.
Друзі, якщо вам сподобалось проживати в вашому готелі, то, будь ласка, залиште відгук, чи то на Booking точка com, чи то Google, Instagram, Facebook, на будь-яких соцмережах, тому що зазвичай, коли людям щось не сподобалось, то вони з радістю йдуть і пишуть негативні відгуки, в деталях розповідають про всі недоліки. А коли їм сподобалось, то їм просто сподобалось, не до того, щоб писати гарні відгуки. Нам дуже не вистачає цієї мотивації, ваших відгуків, тому що відгуки читають персонал, читають власники, джеми, всі. Це дуже-дуже для нас важливо. Тому я щиро вас прошу, не лінуйтесь, залишайте два, три, п'ять слів, вони мотивують персонал і команди готелів працювати краще і краще. І наостанок, коли ви виїжджаєте з-, зі свого номера, залишайте його охайним, бо це характеризує вас як людину. Не треба його прибирати, можна трошечки застелити постіль, зібрати там бумажки від шоколадок і кока-коли, викинути в урну і скласти рушнички на, на підлогу. Це допоможе покоївці прибирати її номер, і це все ж таки ваше ставлення до того готелю, який вас, вас гостинно приймав в себе в гостях і давав вам можливість висипатися вночі, смачно їсти на сніданок. Тому це така маленька вдячність від вас кожному готелю, його господарю, його команді. Дякую, що додивились до кінця. Впевнений, що ці поради вам допоможуть більш комфортніше проживати в готелях та вирішувати якісь ваші дрібні, е, проблеми.